Друзі, всім привіт! Ви на каналі Аніме Українською. Хочу поділитися з вами особистим списком переглянутих аніме у жанрі романтика. Так, я люблю цей жанр, романтична натура. Можливо, ви деякі бачили, а деякі ні. Хочу систематизувати для вас список найкращих романтичних аніме, які точно варті перегляду, навіть для тих, хто дивиться тільки One Piece або Ісекаї. Хочу попередити, що найкраще аніме я підібрав виключно з тих, що дивився. Так як їх багато, відео складатиметься з двох частин. Другу частину я викладу незабаром, тому підпишись, щоб не пропустити. Якщо тобі зайшла якась романтика, якої немає в цьому списку, з нетерпінням чекаю на твій коментар із назвою. Аніме, які будуть в коментарях найчастіше, я перегляну і викладу в окремому огляді. Погнали!
Let's go!
Погнали!
Почну спочатку з гірших і закінчу, як на мене, шедеврами. В топ-20 увійшло таке аніме, як «Погані дівчата Рокудо». Аніме комедійно-романтичне. Задрот Рокудо зриває таємничу печатку свого дідуся, і якоїсь миті в нього закохуються усі хуліганки, які попадають в його поле зору. Найстрашніше те, що в нього закохується і гроза всього шкільного району Рана Хімаварі, яка тримає в страху всіх розбійників і легко розбирається із озброєними бандами байкерів. Попри свій страх, Рокудо розкривається як співчутливий, совісний кавалер, який поринає з головою в проблеми і душу цієї дівчини, і руйнує це прокляття. Але вже й без нього в неї виникають почуття до скромного хлопця. Дивився із величезною насолодою, і є точно одним із кращих сюжетів, трошки переборщили з гумором, а так було б вище. Аніме «Дівчина і ще дівчина». Це аніме почав дивитись недавно, і о чудо, замість гаремнику ми бачимо трійничок, дві дівчини і хлопець. Одна подруга дитинства, інша без тями в нього закохана. Аж так, що не проти сексу втрьох. Ще не знаю, чим там закінчилось, вже вийшов повноцінний другий сезон, але непогано прописана мотивація героїв затягує на перегляд цього крінжу. Цікаво, прикольно, ну і романтично, звісно, особливо якщо ти фанат вільних відносин. Обов'язково додивлюсь до кінця, став лайк, якщо будеш дивитись чи дивився також. Далі плавно переходимо до гаремничку 5 наречених. Тут також все просто. Він – відмінник і староста класу, якого просять підтягнути в навчанні 5 сестер-близнят. Так, не знаю, чи таке буває в реалі, але тим не менш в аніме є. Подивився всі сезони, крім повнометражного продовження. Дуже класно дивитись, як він може їх відрізняти і як налагоджує з ними відносини. Ну і вишенькою на торті вони в нього всі закохуються, ставлячи головного героя у непростий вибір, адже зустрічатись можна тільки з одною. Це справді цікаво, обов'язково заціни.
Дуже схожий на «П'ять наречених» Тераса кафе богинь. Тут більш лайтово. 5 дівчат-офіціанток і головний герой, якому випала доля керувати цим чарівним персоналом. Вони не сестри, але кафе для них то наче сім'я. Тепер у головного героя задача потоваришувати з ними і налагодити роботу кафетерію. Дивитися аніме легко, є купа фан-сервісу, звісно, але він не нав'язливий і перший сезон залетів мені дуже добре. Є натяки на продовження, але якесь слабеньке. Скоріш буде видно з того, чи аніме окупиться. Принцеса Бібліофіл. Чудове романтичне аніме, де крута, гарна мальовка в стилі королів і королев. Біла ворона Еліана в своїй сім'ї поринула з головою у книги. Її обіцяли видати за принца, але шлюб мав бути фіктивним, так як цього вимагав закон. Щоб Еліана погодилась, їй дали безмежний доступ до королівської бібліотеки, чому вона була тільки рада. Але скоро вона зрозуміла, що для принца це був зовсім не фіктивний шлюб, а він ще з дитинства був у неї закоханий. Романтичні почуття цієї парочки так і вистрілюють на сторінки бібліотечних книжок. Анімеху дивився з величезним задоволенням. Жертовна принцеса та король звірів. Японська красуня і чудовисько. Невмируща класика, яку як не крути, буде чіпляти через 100 років. Він напівзвір, напівлюдина, володар звіролюдного царства. Вона тендітна красуня, яку ростили, щоб принести йому в жертву. Але насправді виявляється, що чудовисько зовсім не таке страшне, як здається на перший погляд, і що люди набагато зліші. Чудова романтика, також не додивився ще, але перші серії заходять одна за одною. Мінусів не знайшов. Додивлюся до кінця, обов'язково чекайте на огляд. Неспішне життя звільненого темного лицаря. Це аніме мені запало в душу. Він професійний темний лицар на службі у володаря демонів, але з примхи його начальника генерала демонів його звільняють. Так як він людина, йому немає куди йти, лише в сусіднє село. Там він зустрічає свою долю, дочку старости, яка в нього безмежно закохується. Начебто і простенький сюжет, але класно деталізований і розкритий. В них навіть дитина з'являється, і хоча сюди намагалися впихнути гаремник, все одно кохання до своєї дружини перемагає. Якби не змазана кінцівка, то аніме увійшло б точно в першу десятку. Під кінець перегляду було постійне враження, що автори самі розгубились і не знають, як його закінчити. Дивився з великим задоволенням, але кінцівка зіпсувала це аніме. Подивись, і може тобі сподобається. Кубо-сан не дозволить мені зникнути. Це миле романтичне сьогодення в школі. Головного героя не помічають настільки, що він майже привид. Його ігнорять однокласники, перехожі, бо навіть власні батьки іноді не можуть зрозуміти, де він.
Таке прокляття його переслідувало все життя, якби не мила дівчина Кубо-сан, яка помічає його скрізь, де він не був. Така інтерпретація закоханості виглядає дивовижно мило. У виході цього аніме зробили велику паузу через ковід в Японії, тому інтерес до нього, на жаль, швидко згас. Але так як воно вже вийшло повністю, подивитися буде дуже приємно. Рекомендую для перегляду з вашими половинками. Томо дівчина. Дуже позитивне і класне романтичне аніме. Томо – звичайна пацанка, старшокласниця, яка дуже полюбляє займатися карате. Через її велику фізичну силу і підкачане тіло всі не помічають у ній дівчину. Особливо її друг дитинства, який поділяє її захоплення і до старшої школи взагалі вважав, що вона хлопець. Та як Томо переконує його, що вона все-таки дівчина, безмежно мило і романтично. Аніме дуже легке і дивиться надзвичайно приємно. Чудовий варіант для вечірнього перегляду з коханою людиною. І найкраще аніме, що мені сподобалось з цієї десятки, це «Герцог смерті і його чорна покоївка». Це аніме запало в душу з першої серії. Хтивий гумор, приємна мальовка, гарно розкриті персонажі і історія кохання, перешкодою якому не може бути навіть сама смерть. Головний герой в дитинстві отримує прокляття, він не може доторкнутися до живих, все миттєво вмирає, тому його відселяють від людей і він стає ізгоєм у власній сім'ї. Але покоївка, яка була закохана в нього з дитинства, все одно залишається з ним в надії колись розвіяти страшне прокляття. Аніме затягнуло вже на 2 сезони, але дивитись не нудно. Вболіваю за те, що вони дійсно могли опинитись у палких обіймах один одного. Друзі, наступні 10 романтичних аніме, які я не побоюся назвати шедеврами, викладу незабаром. Дякую, що додивився до кінця. Постав лайк і підпишись, і вангую, що ти скоро знайдеш своє кохання. Що? Каже, що вже знайшов? Ну тоді просто постав, тобі що важко, щасливий ти везунчик. Переходь за посиланням у відео і підтримай канал на BuyMeACoffee, щоб ролики виходили частіше. Всім морозного осіннього вечорочку. Пока!